В цьому відеоролику ми розглянемо створення і налаштування списку, що розгортається. У нас ми створили новий проєкт, у нас є вікно форми, називається форма один. Рекомендується відразу йому надати своє ім'я та прізвище, як це буде в кожній вправі, а також вказати клас і групу свого навчання. І далі заголовок списки. Не будемо писати списки, що розгортаються, бо вони просто не помістяться у заголовку вікна. Далі нам необхідно розмістити три об'єкти. Список, що розгортається, це об'єкт типу класу T ComboBox. Далі нижче напис, це об'єкт класу T-Label. І нижче кнопка, об'єкт класу T-Button. Далі розмістимо їх так, як на зразку, і налаштуємо по черзі один, другий та третій. Ну, почнемо з кнопки TButton. Caption, властивісті і назва буде вихід. Так, лейбл, мітка. Ну, перше, що ми зробимо, це AutoSize зробимо false. Тобто, щоб можна було задати розмір вручну, а не автоматично. І зробимо трошки шрифт більший. Виберемо шрифт Arial. Звичайний. Ну, десь розмір, ну, хай буде чотирнадцять. Так, ну і збільшимо саме поле. Так, далі. Залишилось початкове налаштування для ComboBox один. Ну, перше, що ми зробимо, це приберемо цей надпис, який тут є ComboBox один. Це властивість текст. Ми її прибираємо. І далі необхідно для ComboBox один створити список можливих значень. Це дні тижня. Це нам дозволяє зробити властивість items.
Записуємо дні тижня українською мовою. Так, записали, натискали ОК, натиснули ОК і продовжуємо створювати наш проєкт. Ну, ми зробимо так, якщо подивитися на зразок, то коли змінюється значення у елементі ComboBox один, то у нас відразу змінюється напис Label один. Отже, ми повинні задати подію опрацювання елементу ComboBox один onChange, тобто на зміну, створити заготовку процедури tform один ComboBox один change і в ньому записати наступну команду в Label один, в заголовок Label один, це значить властивість caption, вивести наступне: текст із ComboBox один, тобто із списку, що розгортається, ComboBox один, властивість текст, так, і е, додати до нього ще таку фразу, як "ваш вибір". Ну і поставити крапку. Так, після цього можна це label один властивість caption прибрати, щоб її тут не було. Так, і для кнопки "Вихід" задамо подію onClick. Вона повинна закрити форму. Тобто form один крапка close. Це такий метод, який дозволяє закрити форму. Так, запустимо, перевіримо наш проєкт. Ну, спочатку ми його збережемо, файл "Зберегти всі". Вказуємо, куди ми його зберігаємо, в нашу папку, яку ми перед цим створили. Ну, а тепер запускаємо проєкт і чекаємо, поки з'явиться тут зелена смуга. Якщо ми не зробили помилок, то тут з'явиться зелена смуга. Ось вона з'явилася, зараз з'явиться і вікно робочої програми. Ось воно з'явилося. Це список.
Що розгортається. Натискаємо кнопку розгортки, ми бачимо дні тижня. Вибираємо, наприклад, п'ятницю. Ось у нас виводиться п'ятниця, ваш вибір. Ну, наприклад, середа. Середа — ваш вибір. Можна тут написати якесь слово, ну, наприклад, січень. Буде січень ваш вибір. Можна знову повернутися до списка. От вівторок ваш вибір. Ну і кнопка «Вихід» нам завершує роботу нашої програми. Бажаю успіхів!